Книга Откровення або Апокаліпсис відкриває найдраматичнішу таємницю, яка стане однією з причин повернення Христа на землю. Гоніння на християн – це відмітна ознака останнього часу, передуюча другому пришестю Ісуса Христа і Божій відплаті. Приклад тому являється Помпея, нині місто Некрополь. 27 серпня 79 року від Різдва Христова місто Помпея зникло під шаром попелу. Але мало хто знає, що стало істинною причиною знищення міста. Виверження Везувію почалося всього через день після римського свята на честь бога вулкана. У тутешніх краях незмінно панував дух блуда і насолод. Це було місто нестихаючих звеселянь, пісень, застіль і оргій. Волаюча аморальність його жителів була відома в усій Римській імперії. Тут прилюдно зневажалися усі моральні цінності, що не поступалися жителям древнього Содому і Гомори. Історії відомо, як під п'яні вигуки збожеволілих від вина і розпусти римських ділків в театрі труїли дикими звірами або спалювали живими християн.